Вітає кучерявий сад, кінець листопада, перший видочний сніг. Та він ненадовго. Здається, наче зима почалась, і сьогоднішня тема, котру хочу підняти у відео, зовсім не актуальна і запізно піднята. Насправді, на наступний тиждень все поміняється, все зміниться, і тема буде знову актуальна для тих, хто ще щось не встиг доробити. Та й загалом в мене таке бачення, що проінформована людина – це озброєна людина. А що з цією інформацією вона робитиме, це вже інша справа. Та я інформацію подаватиму на фоні літніх кадрів. Щось вже дуже, ну дуже скучилося, ніби наче не було коли. Проте дуже вже хочеться знову принаймні побачити яскравість, зеленість, квіточки. Тому краще на такому фоні слухати і дивитися, а не на фоні сумно-сіро зимово-осінньому. Тож, про що сьогодні говоритимемо? Про останню передзимову обробку саду загалом і троянд зокрема. Видам всю інформацію, якою володію щодо препаратів, чому саме вони, чи взаємозамінні, чому незамінні, чому так, а не інакше. Одним словом, якщо цікава тема, то залишайтеся зі мною. Спочатку про препарати для троянд. Ними можна обробляти і увесь сад, якщо можливості дозволяють, матеріальні можливості. Це ми знаємо, є суміш препаратів міді, бажано хлорокису міді для троянд, він благіший, ніж купрумсульфат, ніж мідний купорос, та якийсь маслянистий препарат або 30Б, або 30Д. Чим саме ці препарати 30Б, 30Д відрізняються? Чому кажуть одним навесні, одним восени, бо навесні майже ідентична обробка, оця перша весняна обробка троянд і саду. Зараз про все за чергою. Перший зі складників, хлорокис міді, міститься або в медян екстра препараті, він чуть концентрованіший, 350 грам на літр концентрація, або в препараті Біошок, там 340 грам на літр діючої речовини, майже однаково.
В суміш ми їх завжди даємо першими. Я набираю в певний ковпачок мірний і туди заливаю тепленьку воду, вимиваючи з того ковпачка. Воно так краще розводиться, бо хлорокис міді потім любить осісти на дно, приклеїтися до дна. То так гарно помішуємо, розводимо. Концентрації вказані на упаковках, користуюсь біошоком 25-30 мл на 10 літрів іде цього препарату. Щодо них, не в осінніх обробках, а загалом, якщо ми ці препарати хочемо використати впродовж сезону, то повинні про них ще знати такі речі. Сумісність з іншими препаратами. Жодним чином не можна мідьвмісні препарати в комплексі давати в суміші з мегафолом. Не можна мегафол до препаратів з міддю. До препаратів з кальцію ми мідь не даємо, до фосфорорганічних препаратів, це, як правило, добрива якісь різні органічні. У випадку, якщо немає можливості дістати ні Медян Екстра, ні біошок, можемо скористатися простим мідним купоросом 1% розчином. Це 100 грам препарату, а там майже 98% діючої речовини, та на 10 літрів води. Коли ми першою додали сполуку міді в нашу ємність, аж потім можемо додати маслянистий препарат. Тепер про них два слова. З тої серії на ринку існує 30Б препарат, а також його абсолютний аналог чистий стовбур зі стрічкою зеленого кольору знизу. Виготовлений він на основі мінеральних олій і рекомендується для ранньовесняного оброблювання саду. Чому? Бо вважають, що плівочка з цього препарату руйнується через 5 днів і не заважає брунькам розкриватися, прокидатися, проклюнутися, так би мовити. Продають 30Б в баночках по 450 приблизно мілілітрів і рекомендують 300-400 мл давати на 10 літрів води. Зауважую, теплої води. Це маслянистий препарат, я завжди його розводжу, я би сказала, навіть гарячою водою. Теж спеціальну ємність відміряю, скільки потрібно, і з чайника в ту ємність лию над відром теплу воду, вона вимиває маслянистий препарат, потрапляє це все вже вимите в відро відразу, де вже знаходиться наш препарат з міддю.
Забула сказати, що чи медян екстра, чи хлорокис, чи мідний купорос – це протигрибковий та протибактеріальний засіб. А маслянисті наші чисті стовбури 30Б і так далі – це засоби від шкідників, від зимуючих стадій шкідників та проти кліщів. Отже, інсектицидно-акарицидний засіб. Його ж проти тих всіх шкідників можна використовувати і влітку, але удвічі меншій концентрації – близько 200-250 мл на 10 літрів води. Це максимально 2,5% розчин, тоді як навесні ми максимально брали 4% розчин. Окрім того, 30Б, чи чистий стовбур зеленого кольору, ще застосовують як прилипач 50-100 мл на 10 літрів. І ось цей прилипач паралельно виконуватиме протишкідникову дію. Ну, такий корисний прилипач. Не пробувала, проте є така можливість. Це було про 30Б. Тепер, чим відрізняється від нього 30D препарат? А також його аналог чистий стовбур зі стрічкою синього кольору понизу. По-перше, на відміну від попереднього, це природного походження препарат на основі рослинних олій. По-друге, плівочка порушується через 5-14 днів, тобто довше тримається, і тому його рекомендують саме на осінь. Проте ми ж розуміємо, масляниста плівочка, навесні вона ніяк не може зашкодити прокинутися і пролупитися брунькам. Як на мене, це абсолютно взаємозамінні препарати. І перевага 30D в тому, що він натуральний. Для себе викинула 30Б, в принципі, і користуватимусь і навесні, і восени 30D, і влітку, якщо би раптом захотілося. Зараз про це окремо. І 30D препаратом. Продають його в пляшечках 235 мл.
Оцей вміст пляшки восени ми розводимо на 8 літрів води, а якщо навесні, то на 10 літрів води. Ним ж можна користуватися і як прилипачем з концентрацією 50-100 мл на 10 літрів води. Щодо сумісності маслянистих засобів з іншими, знайшла лише несумісність їх із мегафолом. Мегафол з маслянистими препаратами в одній суміші використовувати не можна. Отже, якщо для троянд готую 10 літрів осінньої бовтанки, то перші 5 літрів в теплій воді розводжу біошок, чи медян екстра, чи мідний купорос, і решта 5 літрів гарячої води. В ній або розводжу маслянистий препарат 30D і доливаю до перших 5 літрів з препаратом з міддю, або простіше в ємності набрати маслянистий препарат і над відром лити, як я вже розповідала, гарячу воду, воно по чуть-чуть вимиває з тої скляночки, з того змірного стаканчика маслянистий препарат, і він потрапляє і розмішується зі всією сумішшю потрохи, гарячою водою. Вся суміш 10 літрів, досить тепла, нею відразу обробляю виключно, виключно, виключно по сухих гілках. Якщо ми листя не обрізали, то по гілках і листю оцією бовтанкою. Звісно, по листю буде набагато більший розхід суміші, і її потрібно буде заколотати значно більше. Для себе особисто спрактикувала не одночасну обробку троянд, а обрізала кілька кущиків і саме їх по свіжих зрізах і по гілочках оприскую. Звісно, обрізаю лише троянди під укриття. Для цього я собі готую десь 1-2 літри суміші. Тоді виходить на 1 літр 3 мл біошоку і 30 мл 30D. Ось такий літр заколотаю, оприскаю ті, які обрізала, і наступного разу при можливості обрізаю інші троянди і знову готую свіжу бовтанку літр 2 і оприскую. Тобто в мене всі обрізані троянди автоматом відразу оприскані. Мені так простіше.
Останніми обробляю необрізані велетенські кущі. Обробляю по листю, по гілках перед морозами. Оця масна плівочка, вона певним чином захистить від промерзання гілочки. Правда, ненадовго, ну принаймні вже хоч щось. І, звісно, подіє протибактеріально, протигрибково, проти шкідників і терепир. А тепер про загалом обробку саду. Мова, звісно, про чагарники та дерева. У них здерев'янілі, набагато товстіші, міцніші пагони, і для них можна застосовувати більш агресивні препарати, ніж для троянд, а не бавитися з медянами і з біошоками. Загально відомою є інформація, що восени рекомендується залізним купоросом з концентрацією 5% 500 грам залізного купоросу на 10 літрів води, а навесні мідним купоросом. Для чагарників і дерев 3% розчин, а не 1%, як для троянд. Тобто 300 грам на 10 літрів води дасть нам 3% розчин. Мідний купорос більш агресивний, ніж залізний. Він протибактеріальний, протигрибковий, потужніше і ширшого спектру дії. Бо залізний купорос точно повпливає на лишайники на стовбурах дерев. Звісно, частково і проти грибків вплине, але не так потужно, не так відчутно, як мідний купорос. То питання, чому ж не обробити саме мідним купоросом і восени, і навесні? Ми ж однаково вкладаємо працю, свій ресурс часу і так далі, а ціна там значно не відрізняється, це досить дешеві препарати в порівнянні, принаймні, з біошоками, медянами і терепири. То чому так? Відповідь проста. Мідь, котрою з дідів-прадідів користувалися в садах, не вимивається з ґрунту. Вона там накопичується і з часом приведе до значної токсичності, до значного рівня токсичності. Тому всілякими засобами ми мінімізуємо великі об'єми бовтанок з міддю. Ми ж розуміємо, що обробити троянди міддю – це взяти там відро, ну, звісно, залежно від кількості кущів, але обробити дерева – це на кожне дерево по відру приблизно виходить. І яка маса оцього всього, цієї сполуки міді, потім сповзе з листя чи разом з листям опаде і потрапить в ґрунт. Тому намагаються поменше використати сполук міді, мідного купоросу і восени його замінити все-таки на залізний купорос, а ударну обробку таку вже серйозно потужну зробити навесні, коли це матиме більше значення, коли це більш важливо, ніж восени. Ось так. Дуже шкода, бо мідний препарат не викликає стійкості, резистентності, не викликає звикання грибків до себе. І якби не оця токсичність, то нею би можна було користуватися безмірну кількість разів, вбиваючи, правда, контактно, тобто на що потрапив препарат, те і вб'є, вбиваючи патогенів. Цей препарат не гуляє всередині рослини і зі середини не лікує, лише поверхово. Але і звикання не викликає, так як системні препарати, чим вони дуже і дуже небезпечні. Якщо ви користуєтесь потужною хімією в своєму господарстві, не мідними купоросами, а такими системними серйозними препаратами, то настійно рекомендую подивитися відео «Увага всім користувачам хімії в саду». Хочеться вірити, що цю всю інформацію ви знаєте, володієте, маєте екологічну свідомість, бо надзвичайно важлива інформація, не індивідуально важлива, а загалом. Ну, справді надзвичайно важлива. Посилання дам під відео. А повертаючись до сьогоднішньої теми, ще додам, що, знову ж таки, при можливості можна до залізного купоросу зараз та мідного купоросу навесні також додавати маслянисті препарати, ну, зокрема 30D. Бо сам купорос, як ми звично обробляємо, не справиться зі всією палітрою проблем, а лише з проблемами розряду грибково-бактеріальних. Десь чула навіть, але не рекомендую, просто кажу, що для великих об'ємів чула, садівники використовують і машинне масло, розводять, обробляють від цикадок. Такі на стовбурі з'являються такі міні, наче тріщинки.
Ну, не знаю, не знаю, я б таким не ризикувала. Наче все, точно про щось та й забула, після кожного відео собі ще щось згадую, але основну інформацію подала. А тепер, це так окремо, може комусь цікаво. Сьогодні, вчора, натрапила на сайт Мельсансад, і там відкрився каталог на весну, і там є сорт Mozart's Lady, хтось може шукає, бо я особисто її дуже довго шукала. Стефані Баронін цу Гутенберг, десь тепер щойно недавно відкрився каталог, тому вони ще всі присутні. Ну, не в якості реклами, а в якості дружної поради. Ось таке. Прошу вибачення, не каталог, а каталог. Діалог, каталог. Потрібно намагатися гарно говорити українською нашою співочою мовою. І такі нею пишуть якісь душевні, що відгукуються всередині твори. Відлітає осінь десь до раю, відцвіло жоржинами в садах, листопад у гості заглядає, у шкарпетах теплих на ногах. Хукає по шибках спозаранку, кутає туманами поля, тулиться котом десь біля ганку і колише висохлі зілля. Хризантемам сняться ще романси, крутить час старе веретено. В осені тепер свої нюанси, теплий чай і затишне кіно, і варення в слоїках з малини, м'які капці, яблучний пиріг, хрусткіт хмизу у старій хатині і легкий, як пір'я, перший сніг. Дивлюся на нього і знаю, що мене дома чекають м'які капці, теплий чай і затишне кіно. Але потрібно підготуватись до того, що сніг може розвалити наші кущики, а я ще не пообв'язувала великі кущі необрізаних троянд. Отже, гайда. Гайда до роботи. Хто забув, хто не зробив, пам'ятаємо. У нас ще буде час, той сніг розтопиться, як не зараз, то потім, але важливо.
Обв'язати по периметру кущі, щоб вітер не повигинав пагони, сніг не завалив ті пагони, не повиламував, і все було добре. Дякую вам за перегляд, за увагу. Сподіваюсь, інформація придасться. Я, як сорока, завжди збираю ту інформацію, збираю в свій спеціальний зошит. А тепер такими дозами певними ділюся з вами. Щось новеньке знаєте, поділіться зі мною, будь ласка, ну, з нами всіма глядачами, ми ж інколи коментарі перечитуємо. Дякую, дякую, дякую. Слава Україні! Героям нашим слава! Хай дні вихідні будуть спокійні, мирні. Це те, що ми зараз най-най-найбільше цінуємо, а рідні й дорогі нам люди живі та здорові. Тримаймося вкупі, бо разом ми сила. Слава Україні!